Села на Чернігівщині поступово вимирають. Якщо такі темпи збережуться, то, за оцінками експертів, через п'ятдесят років наша область може зникнути з карти України. У Смолині Чернігівського району нині радіють кожній народженій дитині. У селі є і школа, і дитячий садок, але малечі з кожним роком стає все менше.
Раніше це була велика школа, було дуже багато учнів. Зараз у нас діток зовсім мало. Ми радіємо кожній народженій дитині і радіємо, коли вона приходить до нас до школи.
У нас проблема із дахом і приготуванні їжі дітям. От, садочок відвідує на даний момент у нас шістнадцять діток.
У Михайло-Коцюбинському переймаються зовсім іншою проблемою. Малечі стільки, що дитячий садок став затісним. Діточок вже не приймають, бо немає вільних місць. Виховується сімдесят, а за нормами має бути не більше п'ятдесяти. Рішення щодо прийняття дітей приймає селищна влада. Молоді мами безрезультатно оббивають пороги місцевих чиновників.
Діточок дуже багато, <laughs> слава Богу, для нашого села на сьогоднішній день це дуже актуальне питання дитячого садка взагалі.
Змінити ситуацію на краще районна влада не може або не хоче. Під час зустрічі з депутатом обласної ради Владиславом Атрошенко жителі селища поскаржилися на нагальні проблеми. Головний біль – це нове приміщення для дитсадка.
На сьогоднішній день районній владі бажано терміново звернути увагу на це питання, віднайти фінансування, звернутися до обласної ради. Я, як депутат обласної ради, підтримаю це звернення для того, щоб в кінці кінців ми принаймні мали уявлення про те, як ми будемо вирішувати це питання.
Соціальна інфраструктура на селі занепадає. Дивитися на це не можна, каже Владислав Атрошенко. Потрібно діяти. Українське село потребує державної підтримки, особливої уваги, а вирішення соціальних проблем має стати пріоритетним для влади.